Після першого хрестового походу на Близькому Сході з'явилось 4 держави хрестоносців. Єрусалим опинився в руках християн і майже на століття став столицею хрестоносців, допоки мусульмани не взяли реванш. Першим правителем Єрусалимського королівства став Готфрід Буйонський, що носив титул захисника гробу Господнього. У своїх нових володіннях він запровадив типову для Європи систему феодалізму. Роздав земельні наділи для лицарів зі свого війська, а ті своєю чергою принесли йому васальну присягу. Однак більшість хрестоносців після першого походу повернулися в Європу, адже свою обіцянку відбити Єрусалим у мусульман вони вже виконали. Решта ж, що лишилась, взялись створювати собі власні володіння. Так, у 1099 році Танкред Тарентський завоював Галілею, утворивши тут своє князівство. Але приніс васальну присягу Готфріду, і володіння Танкреда стали частиною Єрусалимського королівства. Довго Готфріду правити не довелось, уже наступного року він загинув, намагаючись зайняти міста на узбережжі Середземного моря. Новим королем Єрусалиму став його брат Балдуїн І, який на той момент був графом Едеси. На відміну від Готфріда, він не славився скромністю і тому взяв собі титул короля Єрусалиму. Балдуїн І показав себе умілим політиком, коли хитрістю усунув єрусалимського патріарха Драгоберта Пізанського, що хотів встановити в місті теократичну владу, подібну до папської держави в Римі. Практично все своє правління Балдуїн І витратив на розширення володінь королівства. Ще в 1101 році він підкорив міста, які планував взяти його брат, а в 1104 році захопив Акру, надзвичайно важливе місто для Єрусалимського королівства, адже в наступні роки саме її порт приноситиме найбільші доходи скарбниці. Свої завоювання Балдуїн закріпив у трьох битвах при Рамлі. Попри те, що в другій битві хрестоносці програли, двох перемог виявилось достатньо, аби Фатимідський халіфат відмовився від претензій на повернення втрачених територій. Надалі Балдуїн І зосередився на вирішенні конфліктів між хрестоносцями. І в 1109 році Єрусалимський король зумів їх об'єднати для захоплення земель Лівану, що перекривав сухопутний маршрут із Візантії. У цьому поході Балдуїн І зумів приєднати до своїх володінь Бейрут. Водночас решта Лівану перейшла до графства Триполі. Також Балдуїн І захопив Сідон спільно з норвежцями, що також влаштували короткочасний хрестовий похід, але швидко повернулися додому. У 1115 році Балдуїн І завоював землі на правому березі Йордану і навіть дійшов до Червоного моря, відрізавши мусульманський Єгипет та Сирію один від одного. Помер же перший король Єрусалиму в 1118 році під час походу на Єгипет, де дійшов до дельти Нілу.
Його наступником став другий граф Едеси, його товариш Балдуїн II Бурський. Завдяки венеціанській допомозі він зумів закінчити завоювання прибережних міст. Він намагався завоювати Алеппо та Дамаск, але невдало, і потрапив у полон на 2 роки. Навіть після повернення з полону Балдуїн II не припинив походи в Сирії, але тепер обмежився грабіжками мусульманських міст. Свою корону Балдуїн II заповів онукові Балдуїну III. Але оскільки він тоді був ще малим, влада перейшла дочці Мелісенді та її чоловікові Фульку. Вони були короновані разом із новим королем Балдуїном III. Мелісенда була відома щедрістю і політичним хистом, завдяки чому завоювала любов своїх підданих. А от її чоловік Фульк часто втручався у справи своїх баронів. Серія поразок, яких Фульк зазнав від мусульман за роки свого правління, зробила його ще менш популярним. Від громадянської війни королівство врятувала тільки його передчасна смерть. В 1098 році Боемунд став князем Антіохії. Він теж намагався розширити власні володіння, але менш успішно. В 1100 році він програв битву при Мелітені і на 3 роки потрапив в полон до турків, після чого повернувся в Європу, набрав добровольців і відправився назад воювати. Щоправда, уже не з мусульманами, а з візантійцями. В 1108 році він був розбитий при Дірахії і уклав мир з імператором, де пообіцяв віддати Антіохію Візантії. В самій Антіохії, де на час відсутності Боемунда правив його племінник Танкред, відмовились визнавати таку угоду. Сам Танкред уже більш успішно розширював володіння князівства. В 1104 році він окупував Едесу, поки її граф був в полоні у турків. А через рік, в битві при Артах, він розбив алепського еміра і просунув кордон князівства далеко на схід. В 1108 році Танкред відібрав у Візантії Латакію, а також у битві при Турбоселі розбив едеського графа і майбутнього короля Єрусалиму Балдуїна Бургського, коли той пробував відібрати назад своє графство. Тільки в 1111 році під загрозою анафеми Танкред повернув Едесу Балдуїну. Танкред також робив спроби захопити графство Тріполі і землі кілікійських вірменів, але передчасна смерть від тифу не дала можливості завершити ці плани. Його наступник Рожер Салернський в 1119 році програв туркам битву при Балаті, що більш відома як битва на Кривавому полі. Хрестоносці зазнали значних втрат, а могутність Антіохійського князівства була підірвана. Надалі правителі Антіохії перебували в залежності або від Єрусалиму, або від Візантії.
Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Раймунд IV Тулузький не отримав земель в Палестині і відправився на службу до Візантії. Тут він зустрів нових хрестоносців, переважно тих, хто не поспішив доєднатись до першого хрестового походу, або тих, хто втік з нього. В Європі їх вважали за боягузів, і вони вирішили піти в похід, відомий в історії як Ар'єргардний хрестовий похід. Йшли трьома окремими арміями. Раймунд долучився до походу як провідник, але його порад ніхто не слухав, і всі три армії були розбиті турками в Анатолії. Із залишками цих хрестоносців Раймунд пробився до Антіохії, після чого вирішив створювати власне графство. Він захопив Тортосу, потім невдало тримав облогу Тріполі, під час якої отримав смертельне поранення. Невдовзі його війська змогли захопити Арку і так відрізали Тріполі від решти мусульманського світу. Але місто мало морське сполучення з Єгиптом і не планувало здаватись. Син Раймунда Бертран захопив його тільки в 1109 році із допомогою єрусалимського короля Балдуїна І. Графство Тріполі було найменшим з держав хрестоносців, але його прикривали гори Лівану. Аби убезпечити гірські проходи, збудували знаменитий замок Крак-де-Шевальє, що стоїть досі. Але гірські фортеці тут мали не тільки хрестоносці. У фортеці Масіаф осіли асасини, відомі тим, що влаштовували вбивства сусідніх правителів. Правителям Тріполі дісталось немало проблем від таких сусідів, а графа Раймунда II вони таки вбили. Після цього Тріполі потрапив під вплив Єрусалиму. Графство Едеса, перша держава хрестоносців, була найбільш віддалена від Єрусалиму, і це робило її найбільш вразливою. Ще за часів свого правління як графа Едеси, Балдуїн Буйонський активно розширював кордони своїх володінь. Одні землі він завойовував, інші, як, наприклад, Самосатський емірат, викупив за гроші. А в 1100 році допоміг навіть алепському еміру придушити повстання, за що отримав грошову винагороду. Коли ж в 1101 році помер його брат Готфрід і Балдуїн став королем Єрусалиму, він передав Едесу своєму соратнику Балдуїну Бургському. Новий граф Едеси розширив її межі на схід. Але спроба захопити місто Харан в 1104 році була невдалою, і Балдуїн Бургський потрапив у полон до мосульського атабека. Саме тоді правитель Антіохії Танкред окупував його графство і не повернув, навіть коли Балдуїн повернувся з полону в 1108 році. Тоді Балдуїн зібрав війська, серед яких були в тому числі й мусульманські найманці, але зазнав поразки у битві при Турбоселі. Тільки в 1111 році Балдуїн Бургський повернув собі Едесу.
А в 1118 році він став королем Єрусалиму Балдуїном II. Водночас Едеса перейшла до родини де Куртене. Жослен І де Куртене склав васальну присягу новому королю Єрусалиму і брав участь в усіх його війнах. Його син Жослен II, хоч також склав присягу, вів більш незалежну політику. Зрештою, це і стало причиною катастрофи. У 1144 році він уклав союз із турецьким беєм Кара Арсланом, що в той час воював проти мосульського атабека Зенгі та виїхав йому на допомогу. В цей час Зенгі пішов на Едесу, і поки місто було в облозі, її граф чекав підкріплення від хрестоносців. Але вони не прибували, адже антіохійський князь, з яким Жослен II нещодавно посварився, силоміць завертав хрестоносців, що прямували на допомогу Едесі. Захоплення Едеси підняло авторитет атабека Зенгі, і навколо нього почали об'єднуватись мусульманські еміри, які вважали, що він зможе розбити хрестоносців. Цей процес не зупинила навіть смерть Зенгі, справу якого продовжив його син Нураддін. Новина про падіння Едеси викликала в Європі піднесення хрестоносного духу. Проповідники вимагали організувати новий хрестовий похід. Особливо серед них відзначився Бернард Клервонський. У цей похід зголосились піти французький король Людовік VII та імператор Конрад III. У 1147 році вони вирушили на Близький Схід. Першим до Візантії дістався Конрад III. Звідси він відправився в Анатолію, де зазнав нищівної поразки у битві з турками при Дорілеї. Повернувшись у Константинополь, він морем поплив у Палестину. Французький король теж намагався пройти по суші, зазнав втрат у дрібних сутичках з турками і тоді найняв візантійський флот та теж морем доплив до Антіохії. Навесні 1148 року хрестоносці прибули в Акру, де їх зустріла королева-регентка Мелісенда. В Акрі відбулася військова нарада, що викрила найбільшу проблему цього походу. Хрестоносці не змогли домовитись між собою. Одні хотіли відвоювати Едесу, інші йти на Алеппо. Королева Єрусалиму пропонувала захопити Аскалон. Зрештою, дійшли компромісу – зробити похід на Дамаск. Проблема була в тому, що на той момент Дамаск був союзником Єрусалимського королівства, адже також воював проти мосульського атабека Нураддіна. Попри те, що в похід виступив молодий король Балдуїн III, більшість його васалів відмовились брати у ньому участь. Армія хрестоносців не змогла взяти Дамаск. 4 дні постійних штурмів міських укріплень принесли їм лише значні втрати. Звинувачуючи один одного в зраді, учасники другого хрестового походу почали покидати облогу Дамаску, а до весни 1149 року взагалі покинули Єрусалимське королівство. Ця авантюра вартувала хрестоносцям не тільки значних втрат. Дамаск потрапив під владу атабека Нураддіна, який продовжував об'єднувати мусульман для війни з хрестоносцями.
Королева Мелісенда довгий час не хотіла віддавати владу своєму синові Балдуїну III. Йому навіть довелось піднімати повстання, щоб нарешті отримати владу в своєму королівстві. Матір він заслав у монастир і після взявся за військову справу. Балдуїн захопив Аскалон, а через пару років розбив Нур ад-Діна, змусивши його укласти мир із хрестоносцями. Так, Єрусалимське королівство досягло піку своєї могутності. Вічною проблемою Єрусалимського королівства була нестача солдатів. Навіть в найкращі часи єрусалимський король міг виставити на поле бою не більше 20 тисяч солдатів. Справу рятувало те, що близько 5 тисяч з них були важко озброєними лицарями на конях, найбоєздатнішими військами у ті часи. Але цього все одно ніколи не вистачало. Дефіцит був настільки гострий, що навіть Єрусалимський патріарх та християнські монастирі мусили за свої кошти наймати солдатів на службу королівства. Ще одним способом збільшити військо стали лицарські ордени. Перший такий з'явився в 1113 році на основі госпіталю святого Іоанна, що знаходився у Єрусалимі – орден госпітальєрів. Більш знаменитим став орден лицарів храму, орден тамплієрів, що виник в 1119 році із ветеранів Першого хрестового походу. Обидва ордени фактично були окремими державами всередині Єрусалимського королівства. Вони мали власну скарбницю, яка поповнювалась за рахунок внесків паломників, а також земельні володіння, що робили їх подекуди могутнішими за простих феодалів. Згаданий раніше замок Крак-де-Шевальє належав якраз госпітальєрам. Політичний устрій Єрусалимського королівства був типовим для феодальної держави. Вихідці з Західної Європи, що були лицарями-феодалами, отримали всі землі та політичну владу. За це вони мусили нести військову службу. Місцеве населення, що складалось із греків, вірменів, асирійців та арабів і становило більшість на цих землях, перетворилося в залежних селян-віланів. Вони працювали на землях сеньорів в обмін на оренду земель для власного користування. Однак лицарі не були відірвані від місцевих християн, вони активно співпрацювали. Європейські феодали часто призначали місцевих вірменів та греків на важливі посади чиновників. Частими були також і шлюби між європейцями та представниками місцевої християнської знаті. Дітей від таких шлюбів називали пуленами. Саме пулени всередині XII століття стануть основою місцевих лицарів-феодалів. Мусульманська громада Єрусалимського королівства не зазнала практично ніяких змін. Єдина різниця була в тому, що відтепер вони платили додатковий податок, як колись християни платили в мусульманських державах, що для мусульман не був надто високим.
Арабський мандрівник Ібн Джубайр навіть писав, що арабські селяни часто переселяються із зруйнованих війною мусульманських еміратів до держав хрестоносців, адже там їм просто зручніше було жити. В королівстві активно розвивалася торгівля. Перші королі надавали привілеї італійським купцям, а Балдуїн III взагалі закріпив торгівлю за ними, припинивши збирати з них податки. Це розширило торгівлю із державами Європи, а королівську скарбницю в цей час наповнювали мита, зібрані із караванів арабських купців, адже торговий маршрут між Африкою та Азією лежав на землях Єрусалимського королівства. Аби посилити свої позиції, Балдуїн III планував укласти союз із Візантійською імперією і зустрівся в Антіохії з імператором Мануїлом І. Сторони домовились про союз у боротьбі з мусульманами, але передчасна смерть Балдуїна III не дала можливості реалізувати ці плани. Корону успадкував його молодший брат Альмарік І. Альмарік І зробив 4 походи в Єгипет. Під час першого в 1163 році він розбив війська фатимідів у битві при Фарамі і змусив Єгипет платити данину Єрусалиму. Другий похід відбувся через рік. Цього разу Альмарік виступив як союзник єгипетського візира у його війні із Нураддіном. Спільно із військами фатимідів хрестоносці оточили його командира Ширкуха в Більбейсі і примусили капітулювати. Втім, успіх довго не тривав, адже Альмарік І дізнався, що Нураддін напав на Антіохію та в битві при Харімі полонив антіохійського князя. Єрусалимському королю довелось швидко вертатись додому. Третій похід Альмаріка І в Єгипет був також спричинений Ширкухом, що знову вторгнувся у Єгипет. Цього разу мусульмани завдали поразки хрестоносцям у битві при Альбабейні. Однак Ширкух не зумів скористатись перемогою. Він захопив Олександрію, але там його оточили союзні війська фатимідів та хрестоносців, і він знову капітулював. Перед тим, як повернутися у Єрусалим, Альмарік залишив власний гарнізон в Олександрії. У 1168 році Альмарік вчетверте вторгнувся в Єгипет, плануючи його остаточно завоювати. Він з легкістю захопив Більбейс, після чого направився на північ і взяв в облогу Дам'єта. Тут з моря йому допомагав візантійський флот. Але захопити місто так і не зуміли, і єрусалимському королю довелось відступити. У 1173 році, коли помер Нураддін, Альмарік І пішов у невдалий похід на Дамаск. Вертаючись з походу, він захворів на дизентерію і помер в наступному році. Під час четвертого походу Альмаріка І в Єгипет його також прийшов завоювати воєначальник Нураддіна Ширкух. Поки хрестоносці тримали облогу Дум'ята, він розгромив війська фатимідів, стратив візира Шавура і сам почав правити країною.
Його владу успадкував племінник Салах ад-Дін, також відомий як Саладін. Він оголосив себе султаном Єгипту, через що у нього почався конфлікт із Нур ад-Діном, який взагалі вважав Саладіна своїм васалом. Однак Нур ад-Дін помер вже через 2 роки, і тоді Саладін захопив його державу. Відтепер володіння Саладіна оточувало Єрусалимське королівство практично з усіх сторін. Також Саладін об'єднав більшість мусульманських емірів під своєю владою, що дало йому значне військо, яке в тодішніх хроніках оцінювалось у 100 тисяч солдатів. Мусульмани були готові до завоювання держав хрестоносців. Саладіну протистояв молодий король Балдуїн IV. З дитинства він хворів на проказу, що погіршувалася з роками. Він мав набагато менше військ за Саладіна і укупі з тим, що підкріплення з Європи все не надходило, його піддані вважали, що король не здатен захистити Єрусалим від Саладіна. Єрусалимський патріарх Іраклій навіть їздив у Європу, щоб знайти кращого претендента на корону. Однак, коли Саладін збирав свої війська в Алеппо для походу на Єрусалим, Балдуїн IV неочікувано напав на Дамаск і розграбував його. Для Саладіна це було настільки неочікувано, що він погодився на мир з хрестоносцями. Через рік війна поновилася. Цього разу король Балдуїн IV зустрівся особисто із Саладіном у битві при Монжизарі. Хрестоносці обійшли військо мусульман і вдарили з тилу. Саладін ледве не загинув в битві, а його армія розбіглася. Ця поразка надто сильно підірвала авторитет Саладіна, і проти нього почали бунтувати власні еміри. І попри декілька дрібних перемог над хрестоносцями, він був змушений укласти перемир'я із Балдуїном IV. Через 2 роки перемир'я знову було порушене. Але Балдуїн IV зумів розбити Саладіна в битві при Бельвуарі. Ця перемога королю далась уже з тяжкими втратами. І тому надалі він намагався не порушувати мир з Саладіном, адже розумів, що без підкріплення з Європи не зможе довго воювати з мусульманами. Однак не всі васали розуміли задуми єрусалимського короля. Прославився в цьому Рено де Шатільйон. Він прийшов на Близький Схід ще в другому хрестовому поході і завдяки шлюбу із вдовою антіохійського князя став регентом в Антіохії. Все життя Рено йшло за одним сценарієм. Він порушував закони, його збирались покарати, але він просив прощення, і потім все починалося знову. Так, в 1154 році він викрав та катував антіохійського патріарха, вимагаючи з того гроші. Після цього Рено довелось просити прощення у єрусалимського короля Балдуїна III. В 1156 році він пограбував візантійський острів Кіпр, після чого змушений був просити прощення у візантійського імператора. На деякий час де Шатільйон призупинив свою діяльність через полон у мусульман тривалістю 16 років.
За цей час він втратив владу в Антіохії, але коли повернувся у Єрусалим, то одружився на вдові барона замку Керак. На нових землях Рено де Шатільйон взявся грабувати арабські каравани, чим порушував перемир'я в 1176 і 1182 роках. А король Балдуїн IV був змушений рятувати королівство від Саладіна в переможних битвах. Після цього Рено просив прощення уже в Балдуїна IV. В 1183 році Рено де Шатільйон збудував 5 кораблів і поплив Червоним морем, плануючи зруйнувати Меку. До Меки він так і не дістався, його флот був розбитий флотом Саладіна, а сам Рено врятувався втечею. Саладін привів війська під Керак і оточив де Шатільйона. Тільки вчасний підхід єрусалимського короля зі своїм військом врятував того від загибелі. Коли помер Балдуїн IV, корону успадкував його семирічний племінник Балдуїн V. Реальну владу здобув вітчим нового короля Гі де Лузіньян. Однак Балдуїн V помер уже за рік, і тоді Гі де Лузіньян сам став єрусалимським королем, а Рено де Шатільйон став його близьким соратником. Наприкінці 1186 року поряд з Кераком ішов черговий арабський караван, і Рено поспішив його розграбувати. Хроніст Вільгельм Тірський писав, що в цьому каравані їхала сестра Саладіна, яку де Шатільйон захопив у полон. За таке Саладін пообіцяв особисто покарати лицаря. Навесні 1187 року Саладін з військом в 40 тисяч солдатів вторгнувся у Єрусалимське королівство. Він розграбував землі де Шатільйона, потім пішов у Галілею, де розбив тамплієрів у битві при Кресоні, а також взяв в облогу місто Тиверіада. Гі де Лузіньян зібрав власні війська і поспішив виступити проти мусульман. Більшість баронів не рекомендували королю виступати в цей похід влітку, адже шлях ішов через пустелю, пропонуючи замість цього готувати Єрусалим до оборони. Однак Гі до цих порад не дослухався і пішов у похід. З військом Саладіна він зустрівся неподалік рогів Хатіна. Мусульмани заманили хрестоносців у пастку, відрізали їх від джерел води, підпалили навколишню траву і з легкістю розгромили знесилені війська хрестоносців. Король Гі де Лузіньян разом зі своїм братом потрапив у полон. Рено де Шатільйон також потрапив у полон, де його відразу і стратили. Після цього Саладін відправився на північ і захопив землі Антіохійського князівства та Тріполійського графства. Захоплення їхніх столиць він відклав на потім, а сам поспішив до Єрусалиму. Дорогою його війська захопили усі міста королівства за винятком Тіра. Оборону Єрусалиму очолив лицар Баліан де Ібелін. Він успішно відбивав атаки на місто, допоки на дев'ятий день облоги не витримала міська стіна. Але навіть тут Баліан дав відсіч, і мусульмани не змогли зайти в місто. Тоді Саладін запропонував переговори.
Сторони домовилися, що християни зможуть покинути місто за викуп в середньому по 10 динаріїв за кожного. Місто ж перейде мусульманам. В цій історії знову прославився патріарх Іраклій, який присвоїв церковні гроші, що обіцяв витратити на викуп християн. При цьому сам Саладін, чи то з благородності, чи просто щоб позбутись християн в місті, пожертвував 100 тисяч динаріїв для єрусалимських християн, аби ті змогли себе викупити. Тільки через місяць, коли вийшла остання група християн, очолена самим Баліаном, Саладін заволодів Єрусалимом. А в місті на той час лишилось ще близько 10 тисяч християн, що не знайшли грошей на викуп і потрапили в рабство. Втрату християнами Єрусалиму в Європі сприйняли як катастрофу. Одні це сприймали як божу кару, а інші вже готувались робити третій хрестовий похід. У цей похід вирушать відразу три визначних правителі Європи: король Англії Річард І Левове Серце, король Франції Філіп II Август та імператор Фрідріх І Барбароса. Цей похід стане одним із найвідоміших в історії хрестових походів.